Все розпочиналось із романтики і глухого кута. Починала я книгу читати для насолодження, для якихось емоцій, а вона просто привела мене до читацького ступору. З'явилась потім ще одна книжечка, яка мене просто вивела із цього всього, і я далі почала читати дуже цікаві і незвичні книги. В цьому прочитаному ви побачите дуже багато розчарувань та дуже багато витворів мистецтва. Я вам це обіцяю. Привіт усім, мене звати Люба, ви на каналі Любов про книга. Я рада, що ви завітали на мій канал та на це відео. А тут я розповім про своє прочитане весни. Небагато, лише 12 книг, але все ж таки є про що поговорити, тому давайте відразу переходити до березня. Прочитала я лише 3 книги, на жаль, через клятий нечитун, через декілька книг, які мене до цього і призвели. Спочатку ми поговоримо про теоретичне це кохання Алі Гейзелвуд. У книзі присутня романтика, інтрига, вчені, все, що я люблю у Алі Гейзелвуд. Але мені здалося, що вона просто випробовує мене на терплячість, ні динаміки, ніякого розвиття подій, просто топчемось на одному місці. Головна героїня – це фізикиня з докторським ступенем. Красива, розумна, сильна, але наївна, тому що заробляє собі на життя з фальшивими стосунками. Джек – це брат хлопця, з яким головна героїня нібито зустрічається. І він таки собі ходячий детектор брехні, тому що він нібито підозрює, але не знає про що. Було б цікаво, якби не таке розтягнуте питання, яке придумала собі головна героїня. Здавалося, що я от-от зараз вибухну, скажу їй: перестань уже дратувати мене своїми дурними думками. Мені це не подобається, я не хочу про це знати і не хочу тебе якось підтримувати. Ти мені не імпонуєш, ти мені не подобаєшся. І на цьому моменті я мала би вже закинути цю книгу, але ні, я далі почитала. І так, мені більше не хотілося читати, але я знімала влог почни з першого розділу формату, нібито я не пам'ятаю вже, ось, і я мала читати. Перейдемо до книги «Уроки хімії Бонні Гармус». Ця книга справді запала мені в серденько, заставила розчулитись, заставила мене тремтіти. Тут присутній фемінізм. В цій книзі розповідається про мати-одиночку, про тяжкий, неймовірний шлях дівчини у науковому світі серед чоловіків, жорстоке ставлення від чоловіків, так і від жінок. Головна героїня – це є вчена хімік Елізабет, яка закохується в Келвін, але він згодом помирає і залишає після себе лише донечку, яку вона народила, і вона все рівно далі починає працювати вченим хіміком, але вже на дому. І їй пропонують стати телеведучою згодом у шоу «Вечеря о шостій». І вона не тільки там буде готувати і розповідати про рецепти, а також пов'язувати це все з хімією. І не тільки, і з уроками про життя, і про те, як не потрібно слухати та жити по стандартах чоловіків, які вони нав'язують жінкам. Дуже цікава, дуже неймовірна, сильна жінка. Мені подобається, як поставили це питання, так і його розв'язали. Рекомендую, справді, вам неймовірно сподобається, якщо ви любите про жінок сильних, про фемінізм, про такі тяжкі шляхи, які Гарно дуже описується, і я такі книги зазвичай не читаю, але ця книга неймовірно мені сподобалась, тому так, рекомендую від себе, це 100%. Далі книга «Дослідження утоплення Аваріт», і це теж розчарування, тому що мені не сподобалось взагалі ніяк. Анотація обіцяє дуже багато. Обкладинка неймовірно красива, але по суті сюжет ніякий, мені не сподобався. Нібито динамічна, але нічого до цього і не призводить. А мене бісило, що описується, як вона ходить до різних музеїв, до різних бібліотек та магазинів, але це ніяк не пов'язується до сюжету. Мене це трошки бісило, тому що просто аби вона була більша, або була детальніша книга, мені таке не подобається, коли це не прив'язано до самої історії. Не було ніякої ниточки, щоб це все пов'язано з один одним. І мене також бісила і дратувала головна героїня, дуже наївна. Я розумію, студентські роки, це 20-22 роки, тобто, в принципі, вона може бути такою, але в книзі мене це дуже дратувало, я не хотіла таке читати. Також я не розуміла стосунки між батьками, я не розуміла стосунки між викладачами, ну, по суті, там мало про що розповідала в цій книзі саме в цьому плані. І я не розуміла, що відбувається. Мене також бісив факт те, що дівчина в поганому становищі, з поганим здоров'ям, фізичним та психологічним, їде в те місце, де просто його позначають як дно. От дно. І я сиджу і така думаю, блін, куди їдеш? Для чого? Ну що ти там собі знайдеш? Нічого. Ну, поїхали, я що можу сказати? Мені не подобається. Ідея цікава, дуже цікава. Її могли би по-іншому якось інтерпретувати, це було б, можливо, навіть шедевром, але не в цьому випадку, тому ні, це точно. Далі ми переходимо до квітня. Я прочитала лише 4 книги і 2 книги однієї авторки Кінгфішер, «Те, що тривожить мерців», і «Те, що бенкетує вночі». Скажу чесно, що мені більше ця сподобалась, хоча це теж далеко не відстає. Так ось. Це готичний хорор, ретелінг оповідання Алана По «Падіння дому Ашерів», дуже вдалий, мені дуже сподобався, хоча я не читала ще оповідання, але планую в майбутньому. Тут розповідається про Алекса Істона, якому приходить лист, що його давня подруга дуже смертельно хвора, приїжджає, подивись. Він приїжджає, будинок занедбаний, а смерть дихає кожному в потилицю цього маєтку. Невимовно дивна хвороба, яка лізе до всіх, і ніхто не розуміє, що взагалі це таке, як з цим боротися. Але в кінці історії ви все дізнаєтесь, що тут, як там, і вас це дуже здивує, і вам точно це сподобається.
Далі те, що бенкетує вночі, і я вже казала, мені не дуже сподобалось, через одну деталь. Але давайте для початку <laughs> взагалі розкажу, про що ж тут. Тут розповідається про того самого Алекса Істона, він приїжджає до свого мисливського будиночку і не може знайти охоронця, але потім він дізнається, що він помер від раку легень, але не всі так думають. Бо є одна бабця, яка приходить їм допомагати і каже, що по легендах приходить Мара і забирає всю енергію, всю душу у сні, і так і помер цей охоронець. Дивно, цікаво, містично. Але мені не сподобалось те, що я не повірила божевіллю, яке написала авторка, і я здогадалася, що буде в кінці. Просто був очікуваний для мене кінець, але все ж таки сподобався, адже написала це одна авторка, яка вміє гарно заінтригувати мене, тому теж рекомендую. Я можу запинатися, я за це вибачаюсь дуже, тому що зараз 11 година вечора, це єдиний вечір, коли я можу зараз спокійно записати відео, тому що вдома немає дитини, тому я надіюсь, що ви мене пробачите за це. Далі переходимо до книги... Далі ми переходимо до книги «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Це перша книга із серії, мені вона сподобалась, але я очікувала все ж таки більшого, ніж у мене було це в голові все, тому що було багато нав'язчивих відгуків, рекомендацій, і я така думаю, ого, стільки багато неймовірних рекомендацій, що точно мені сподобається, але ні, насправді не так все було. Книга справді гарно написана, цікаво, плюс ретелінг по красуні і чудовиська, мені подобаються казки, особливо якщо це ретелінг, якось своя думка, щось цікавеньке. Але чому мені не сподобалось, тому що на деяких моментах я просто нудьгувала, хотілося швидше перелистати цей момент і далі почати з цікавенького. А цікавенько було, до речі, дуже багато. Навіть на початку мене заінтригував перший розділ, і взагалі, що це таке за всесвіт, я такого ще не читала, це було для мене несподівано і по-новому. Ось, але я продовжую цю серію читати. У мене вже літо заплановане, <laughs> не впевнена, чи я буду продовжувати саме літом, але, можливо, з осені чи вже з нового року я буду все ж таки продовжувати, бо думаю, що серія варта уваги. У мене тут написаний сценарій, щоб ви знали, а я по ньому взагалі не йду, тому що я дуже втомлена сьогодні. Я вже нічого не хочу, тому я говорю просто те, що я вже пам'ятаю про ці книги і все. Тому що у мене вже було відео записане, але мені взагалі не сподобалось, як я там говорю, купа факапів. Взагалі я дві книги не дописала, тому що в мене не вистачило пам'яті на телефоні. Тому так, я зараз переписую в 11 годині ночі. Я могла б зараз лягти, собі почитати книжечку або записати нове відео, наприклад, влог якийсь, але я не буду себе так калічити.
Яка я класна дівка. Далі ми переходимо до книги «Неонові боги» Кеті Роберт. В принципі, і заінтригувала вона мене, але і в той же час розчарувала. Мені не сподобався сюжет. Був нуднуватий, проблематика була така невражаюча, якщо чесно. І <laughs> мені здалося, що я забагато вже книг читаю, що мені вже ось такі книги не подобаються, але я не знаю чому. Можливо, стилістика не сподобалась, можливо, сама тематика не подобається. Не можу пояснити, чому мені так не сподобалось, але, боже, слово сподобалось забагато. Цю книгу читала через відносини між героями та Аїда, бо він справді бусинка, зелений прапорець, якому я постійно махала привіт. Так, напевно, через це і я і прочитала цю книгу. Але високу оцінку не дам, тому що сам сюжет мене не вразив. Далі ми переходимо до травня, і я прочитала 5 книг. І далі ми перейдемо до книги «Із крові і попелу» Дженіфер Аргментраут. Якщо ви хочете детально розширений відгук, то прошу вас завітати на мій влог, там буде цього побільше. А тут я скажу, що мені дуже сподобалась ця книга. Мені навіть здалося, що трішки схоже до Чіп, але все ж таки ця книга мені більше сподобалась. Якісь між героїнею я відчула конект. Дуже цікаві герої, дуже цікавий і незвичний сюжет, нібито вибив мене із буденності якоїсь, таке оригінальне, щось таке незвичне, вау! А також мені атмосферою дуже нагадує «Сутінки», знаєте, це фільм, коли там ліс, так туман, це все так сіро, боже. <laughs> Коли я це читала, я просто це уявляла все. Мені це дуже сподобалось. Ось тому я вже продовжую читати серію. Зараз покажу, зараз покажу. Я вже читаю другу частину і продвинулась ось так. Сьогодні планую прочитати набагато більше. І я, чесно, сьогодні планувала прочитати всю книгу. Але не вийшло. <laughs> Пішла гуляти і от тепер маю. Книга Тесс Геррітсен «Останній, хто помре». Ну, в принципі, Тесс Геррітсен завжди мене дивує, тому що в кожній книзі вона собі на початку все напхає, незрозуміло про що там, але хай буде. А вже наприкінці все роз'яснює, все показує, як воно має бути, все по полочках, все по порядку. Дуже подобається. Тут розповідається про троє підлітків, які опиняються в одній школі, адже в них було дві схожі трагедії. Невимовно жахливо було. І я коли читала, мене постійно якісь мурашки пробігались, тому що ну як так? Серйозно? От, ну, я не буду говорити, бо це буде максимальний спойлер, не хочу. Але мене ніколи не підводила ця авторка саме у моторошності, саме у жахливості подій. Я завжди, коли хочу щось таке, пощекотати собі нерви, вона завжди мені з цим допоможе, тому якщо вам таке теж хочеться, прошу звертайтеся саме до неї. Ви це знайдете у її книзі. Далі книга «Ми полюємо на пломін» Гавса Файза. Так, мені тяжко вимовляти цю авторку.
Ось, тут є про що багато поговорити, і тому буду тепер підглядати у сценарій. Ця книга ведеться від двох героїв: Зафір мисливиця, яка приносить їжу в дім. Вона єдина, хто може повернути з лісу Арзу, зачарований, небезпечний, там зазвичай або помирають, або губляться. Ось, тому вона єдина може вийти, і на неї всі надіються. Ось. Також другий герой – це Насір, принц смерті, Гашуш, вбиває по наказу короля будь-хто, дитина, жінка, дід старий, чоловік, всі, хто потрапить під око короля, вбивають. Ось. І їм обом доведеться знайти старовинний артефакт, який врятує магію, який поверне цю магію в місто чи куди вони там хочуть. Ось, але в кожного різні цілі. Будете читати, ви дізнаєтесь про що, але у мене, знаєте, відчуття 50 на 50. Невимовно цікаво і невимовно нудно. Чому? Давайте так я вам поясню. До 250 сторінок це було найнудніший текст, який я читала. Так, були моменти, коли просто треба дізнатися, хто це, про що вони нам хочуть донести, але мені здавалося, що просто деякі моменти були занадто зайві. Мені просто це не потрібно було, я не хотіла це знати. Але тут було написано, і мені прийшлося читати. От є такі моменти, коли через книгу я заставляю себе читати. Спочатку мені сподобалось візуально, по-друге, мені сподобалась анотація. І я вже така читала, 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 і от опа, переключилась. Почав рости вогонь мені. Цікаво, боже, що там буде? Я не зупинялась ні на кожному розділу після тих 250 сторінок. Кожен розділ в мені щось википало, такий інтерес я давно не очікувала, і я не знаю просто, як тепер робити з цією книгою, яку оцінку ставити, тому що половину книги мені не цікаво, а другу половину просто я не знаю, як залишити цю книгу, якусь зробити. А тепер мені, будь ласка, допоможіть, як збільшити на айфоні пам'ять. І знову та сама проблема. Мене це бісить. Так, я не договорила про цю книгу, ну, в принципі, майже договорила. Як ви зрозуміли, я трішки в дисонансі, не знаю, що робити. Поставила ось таку оцінку. Можливо, з часом це зміниться, а можливо і ні. Я ще знаю, що друга частина вже редактується і скоро буде перепродаж, і я вже чекаю, і я так придбаю і буду читати і другу частину, бо мені цікаво, що ж там далі буде. І тому я очікую і буду далі читати. Про цю книгу мало буду говорити, чесно, в мене немає багато часу, щоб про неї щось багато сказати. Безпечне місце не сподобалось, нудно, сюжет, герої не для мене, не динамічно, взагалі не розвивається ніяк історія. Бувають деякі такі жахливі моменти, але вони, ну, дуже-дуже рідкісні.
І мене це ніяк не захопило, ніякось не зачепило. Ось, і я вже до 170 сторінок ще прочитала повноцінно, далі почала листати сторінки, і така, ну ок, щось знайду, щось зрозумію, щось не зрозумію. Останні 10 сторінок прочитала повноцінно, щоб взагалі зрозуміти, що тут розповідається, про що книга. Так загадково, так секретно, але, ну, анотація нам обіцяє, що ми будемо вражені історією, що тут неймовірно жахлива подія. Насправді, ну так, жахлива, не спорю. Але що прям я якось була вражена, не сказала би. Ну, історія просто не написана цікаво. Можливо, для мене так. Можливо, я просто такого не люблю, ні стилістику, ні жанр, <laughs> ні теги. Ну, ні, не для мене. Книга, можливо, навіть попала в розчарування року. Надіюсь, що це єдина книга, яка мене розчарувала, бо я <laughs> розчаруюсь взагалі потім. Надіюсь, так не буде. Остання книга Локвуд і Ко, «Тінь, що крадеться» Джонатана Страуда. Ця історія, це взагалі серія вся мені дуже подобається. Жанри містика та пригоди, все, що мені потрібно. Боже, дайте мені побільше таких книг. Мене більше не знайдете в цьому житті, я буду тільки читати ці книги. Підлітки, дружба, так все мило, так все чисто, але також з'являються привиди, потім стає жахливо, страшно, потім з'являється череп, саркастично, весело, смішно. Тобто це все, що треба для читання, все, що потрібно в цьому всесвіті, це те, що я вам зараз описала. Я скоро буду читати вже п'яту частину. Хочу, і мені вона треба. І я не знаю, я, напевно, осінню буду знову перечитувати першу. Не хочу розставатися з цією історією. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то подайте мені знак. Чекаю вас в коментарях, яка вам книга сподобалась, чи читали взагалі із мого списку. Буду дуже рада кожному коментарю, кожному лайку, а неймовірно рада ще й підписці. Я надіюсь, ви далі будете мене переглядати. До зустрічі і гарного дня вам!